Всім привіт! Огляд смартфону OPPO Reno 12. Це версія 12256 в Silver сірому кольорі. Вартість даного смартфону на даний момент 20 тисяч гривень. Не дешевий. Давайте подивимось, що це за телефон, яка в нього комплектація. Так, відкриваємо тут такий от колір. Ну, зовні досить непогано виглядає смартфончик. Такий приємний зовнішній вигляд, приємний колір. Такі переливання в нього на задній кришці. Закруглені краї у дисплею. Приємно лежить в руці. Так. Знизу Type-C порт, без порта для наушників, слот для наушників, слот для сім-карточок і динамік. Тут також динамік другий. Потрійна камера зовні. Так, добре. Дивимось далі комплектацію. Ну, тут документи, скоба для SIM-слота, адаптер для зарядки на 80 Вт, супершвидка зарядка і кабель Type-C на USB. Ну, комплектація непогана у пристрою. Так, закриваємо. І тепер про сам телефон. Так, розблокуємо. Перейдемо до параметрів. Про пристрій. ColorOS версії 14.1, Android 14, 5000 мАч батарейка, 6,7 дюйма дисплей, дисплей тут Full HD, Full HD+, AMOLED, Corning Gorilla Glass 7i, захисне скло. Так. Ну, звичайний, да, лаунчер у нього, можна змінювати шрифти. Always on Display, можна змінювати стиль значків, шпалери. Схожі, да, шпалери у нього стандартні на iPhone 14, які у iPhone 14 у фіолетовому кольорі були такі стандартні шпалери. От тут схожі. Так, добре, закрили. Geekbench 6. Результати бенчмарків. Процесор у нас. Так. Процесор MediaTek Dimensity 7300 Energy, відеоприскорювач Mali G615. Ну, такі результати не вражаючі насправді для смартфона за 20 тисяч гривень.
По Antutu бенчмарку 588 тисяч. Те ж саме, не вражаючі результати для смартфону за 20 тисяч гривень, ті ж Samsung всій ціні, Pocophone набирають значно більше. Тому я насправді не дуже розумію, за що тут такі гроші. Так, приємний зовнішній вигляд у смартфона, не найгірший лаунчер згоден, але і далеко не найкращий. Тобто цей телефон, він як у вартості, да, там, топових Samsung, топових там Xiaomi, ну, в цій маю на увазі ціні, але при цьому він їм значно у багато чому програє. По камері теж я тут не бачу якихось вражаючої камери якоїсь не бачу. Відео у нього записується 4К тільки 30 FPS, навіть не 60 не пише. От, це, в принципі, такий стандарт. Да. Смартфон за 20 тисяч гривень, думаю, повинен писати 4К в 60 FPS. Тут в 60 тільки Full HD. От. Так, ну, фотки, деталізація не дуже хороша. Ну, звичайна камера, абсолютно нічого такого. Так, добре. Зараз я вам покажу ці приклади фото на весь екран. От, власне, що можна сказати? Телефон непоганий, він приємний, але чи вартує він своїх грошей? От, наприклад, навіть порівнюючи з тим же Google Pixel 8a. Google Pixel 8a, ну, краще, ну, практично у всьому, крім, ну, може, зовнішнього вигляду, та, крім великих рамок у Google Pixel 8a досить великі рамки, тут тоненькі. Але при цьому цей телефон дорожчий. Як був би він дешевший, окей, але по всьому іншому він гірше Google Pixel 8a, і гірше там, Samsung A55, гірше Pocophone X6 Pro F6. Ну, не знаю, таке собі. Якісь тільки, мабуть, фанати, да, зрозуміють, фанати BBK, фанати Oppo. Можливо, цей телефон придбають, але так, я особисто для себе причин не бачу купувати цей телефон. Коли є Google Pixel 8a, Galaxy A55, коли є Pocophone. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.